Друзі, вітаю! Ви на каналі Ваніль і Шоколад. І у цьому відео пропоную рецепт сирника до Великодніх свят. Ця випічка складається з ніжної сирної маси з апельсиновими цукатами та здобного тіста з мигдалем. Дріжджове тісто, яке використовується під сирну масу, дуже смачне і його можна готувати як окрему випічку. Спочатку потрібно заздалегідь приготувати цукати в апельсиновому сиропі. Рецепт буде за посиланням під відео. Також підготуйте родзинки. Для цього рецепту я використовуватиму розтоплене масло, але якщо є можливість, краще взяти топлене, воно покращить смак і аромат випічки. Приготування тіста. 20 г дріжджів, 150 г теплого молока, 1 столову ложку цукру від загальної кількості та 2 столові ложки борошна від загальної кількості. Змішайте ці інгредієнти і залиште опару на 30 хвилин. До збродженої опари додайте решту цукру, загальна кількість якого 100 г, 1/3 чайної ложки солі, одне яйце, цедру одного лимона, дрібку ванілі та 50 г топленого вершкового масла. Перемішайте всі складники. Додайте решту борошна, загальна кількість якого 300 г. Тісто виходить досить м'яке, його можна вимішати ложкою. Готовий заміс залиште в теплому місці на 1,5 години. Коли тісто підійде, додайте 100 г нарізаного мигдалю та акуратно вимішайте, щоб не поламати крихкі мигдалеві пластівці. Залиште тісто на деякий час, поки готуватимете сирну масу. До 1 кг кисломолочного сиру додати 6 яєць, 100 г розтопленого вершкового масла, 100 г цукру, 1/3 чайної ложки солі, ваніль, цедра 1 лимона та 50 г кукурудзяного крохмалю. Перетріть масу блендером до кремоподібної консистенції.
До сирної маси додайте родзинки та апельсинові цукати разом з сиропом. Як приготувати цукати в апельсиновому сиропі, буде у посиланні під відео. Ретельно вимішайте сирну масу. Підготовка сирника до випікання. Пергамент потрібно скласти за розміром форми, у якій будемо випікати сирник. Розмір форми 32 на 24. Пергамент змастіть топленим маслом. Викладіть тісто. Тісто на пергаменті помістити у форму. Викладаємо сирну масу. Залиште сирник на 1 годину. За цей час тісто під сирною масою підійметься. Випікати будемо на верхній полиці духовки протягом 50-60 хвилин при температурі 160-170 градусів. Готовий сирник виймаємо з духовки і витримуємо до охолодження при кімнатній температурі. Щоб сирна поверхня стала більш рівною, притискаємо її, перевернувши випічку та залишаючи в холодильнику на деякий час. Я буду вкривати сирник шоколадом, для цього потрібно зрізати нерівні краї. Випічку ретельно вкрити шоколадом. Шоколадна полива приготована за рецептом з цього каналу. Посилання на неї буде під відео. До випічки можна також додати шоколадну посипку. Після цього залиште випічку в холодильнику до повного застигання шоколаду. Великодній сирник готовий. Ніжна сирна маса з апельсиновими цукатами і родзинками та ароматне тісто з мигдалем – це по-справжньому святково і смачно.